Як ви лікуєтесь від грипу та ГРВІ, щоб не захворіти? Що робити?
Я лучше не болею.
А що треба робити, щоб не хворіти?
Чеснок, цибулю їсти, сало їсти, і не будеш боліти.
А я не болію.
А як не хворіти?
Тому що я їжджу все время віддихати, і я не болію. Простуди в мене ніколи немає в нашій сім'ї.
Тобто треба якусь профілактику робити.
Ні внуків, ні в нас. В школу, в садик ходять, не боліють. Ми кожне літо виїжджаємо туди на юг і віддихаємо. В Карпати на юг.
Обжигу едим. Закаляемся, обжигу едим.
Що таке обжига?
Ну, это такая русская, в общем, приправа, ну, с чесноком. С мороза хорошо ее кушать.
А як ви загартовуєтеся?
Не кутаемся, детей не кутаем. Под холодной водичкой немножко прохладной такой. У меня и внук пять месяцев, мы его тридцать градусов купаем.
І що допомагає, ваша родина не хворіє?
Слава богу, пока да.
Грипу, ну, не знаю, вживаємо вітаміни, скоріше всього, але ті, хто займається спортом, вони вважають, що взагалі не хворіє. Тобто ведіть здоровий образ життя і життя, прошу вибачення, тобто балакати на суржику. А, і все буде добре, все буде чудово. Тобто, ну, більшість а, лікується, не знаю, там, народною, якоюсь традиційною медициною, дехто купляє вітаміни, там, не знаю, апельсини, лимони, там, не знаю. І все буде добре, віруси пройдуть. <laughs> Живіть на позитиві. <laughs> Особисто від мене така думка.
І віруси будуть відлякувати, так?
Да, ну, не знаю, якось вільно вдіватися, але більшість перевагу, не знаю, займатися спортом і вести здоровий образ життя. Це, це моя думка, більшість я кажу.
А ви як думаєте?
Я за вітаміни і за фрукти. <laughs> Саме такий приємний спосіб лікуватися і профілактики.
А чи потрібно робити щеплення від грипу?
А, <laughs> ну, да, я думаю, треба. Ну, від грипу, може, і не треба. Може, від інших хвороб е, треба робити таку профілактику, але я думаю, від грипу недоцільно.
Медом. Мед утром, вечором і в обід.
І що, і тоді не хворієте, чи, чи просто швидше виздоровлюєте?
Ні, я не хворію тоді.
А потрібно наче серце мед правильно вживати, чи після їжі?
Я з чаєм завжди, чай. Коли п'ю до обіду, і після обіду, і, і до сніданку, і після сніданку, цілий день п'ю.
Ну, наверное, больше народными методами. Лук, чеснок. Таблетки пока стараемся не употреблять.
А чи потрібно робити щеплення від грипу, як ви вважаєте?
Ну, сейчас такая ситуация с щеплениями, что не знаешь, нужно или не нужно. Но мы не делаем.
Ніколи не робили.
Нет, не делали.
А що взагалі потрібно робити, щоб не захворіти?
Не перемерзать в первую очередь.
А я сейчас как раз сам и болею. Лечимся, чай, народные методы какие-то. Э, Ну, медицине не очень доверяю, поэтому лечимся народными методами. Чай, э, колдрекс, но это уже с такой медицина. Ну и все.
А чи потрібно робити щеплення від грипу? Чи колись пробували?
Ну, я не знаю, я думаю, детям нужно. А взрослые сами поборются.
А як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб взагалі не хворіти простудними захворюваннями?
Чтобы не болеть, м, нужно есть фрукты, яблоки, лимон, чай пить, э, спортом заниматься.